Ви здатні досягти будь-якої вершини, якщо повірите в свою силу. Курс «Закон успіху ЦВАВ» – це не просто набір теоретичних знань, а покрокова система, яка допоможе вам використати приховані можливості розуму, спрямувати внутрішню енергію та перетворити свої цілі на реальність. Це ключ до гармонії, рівноваги та фінансового процвітання. Що ви отримаєте? Глибоке розуміння принципів успіху, які використовували великі лідери та мільйонери, практичні інструменти для подолання страхів, сумнівів і негативних установок, які блокують ваш розвиток, чіткий алгоритм перетворення невдач на сходинки до тріумфу, що заважає вам досягти успіху. Більшість людей не досягають своїх мрій, тому що потрапляють у пастку таких руйнівних факторів, як нетерпимість і невпевненість у собі, звичка витрачати більше, ніж заробляєш, зацикленість на минулих невдачах, страх перед змінами, егоїзм, заздрість, помста, підозрілість. Але ці обмеження можна подолати. Великим людям неодноразово доводилося стикатися з труднощами, але їхній секрет у правильному мисленні, дисципліні та наполегливості. Реальні результати. Цей курс був розроблений на основі лекцій, які автор проводив у ШАЦОї. Його ефективність доведена на практиці. Група підприємців, застосувавши принципи курсу, змогла заробити понад 1 мільйон доларів всього за 6 місяців. Люди, які впроваджували ці ідеї, повністю трансформували своє життя, знайшли внутрішню рівновагу та навчилися притягувати успіх і багатство. Ваш успіх починається тут і зараз. Не дозволяйте сумнівам стримувати вас. Ви можете більше. Почніть вивчати закон успіху і змініть своє майбутнє вже сьогодні. 15 ключових принципів, що ведуть до успіху. Успіх – це не випадковість, а результат правильного мислення, дій і звичок. Якщо ви хочете досягти великих висот, то ці принципи стануть вашим керівництвом до дії. Дотримуючись їх, ви не просто зміните своє життя, а станете тією людиною, яка приваблює можливості та досягає неможливого. Перша – визначена головна мета. Наявність чітко визначеної головної мети – це основа будь-якого великого досягнення. Без мети, подібно до корабля без компаса, людина може витратити багато часу і зусиль, рухаючись в різних напрямках, не досягнувши реальних результатів. Мета повинна бути не просто бажанням, а й чітко сформульованим планом дій, на який ви готові віддати всю свою енергію та ресурси.
Як визначити головну мету? Перша – чіткість і конкретність. Мета повинна бути ясною і вимірною. Недостатньо просто сказати «я хочу стати багатим». Це надто абстрактно. Мета повинна бути конкретною. Я хочу заробити 150 тисяч доларів за 3 роки, працюючи над розвитком своєї онлайн-освітньої платформи. Конкретність дозволяє зрозуміти, як ви вимірюєте свій прогрес і чи досягаєте ви успіху. Друга велика мета. Ваша головна мета має бути великою та амбіційною. Вона повинна бути достатньо значущою, щоб надихати вас на постійну роботу, навіть коли виникатимуть труднощі. Наприклад, ваша мета може бути пов'язана з великою місією, такою як допомога мільйонам людей змінити своє життя за допомогою освіти. Третє – невідворотність та рішучість. Мета повинна бути настільки сильною, щоб ви не шукали відмовок або змінювали пріоритети. Може бути спокуса звернутися до інших завдань чи тимчасових вигод, але ваша головна мета повинна залишатися в центрі всього. Ви не маєте дозволяти нічому і нікому відволікати вас від цього шляху. Чому мета важлива? Перша – сила концентрації. Коли ви точно знаєте, чого хочете, ваша енергія починає фокусуватися на досягненні цієї мети. Кожна дія, кожна хвилина стає важливою, адже ви працюєте на одну чітко визначену мету. Всі ваші зусилля будуть спрямовані на рух вперед, що дозволить вам домогтися великих результатів. Другий забезпечує пріоритети. Визначення головної мети дозволяє вам розставити пріоритети. Ви будете точно знати, що важливо, а що можна відкласти. Це допоможе уникнути витрат часу на другорядні завдання і забезпечить вам більше енергії для досягнення справжньої мети. Третя – мотивація. Коли у вас є велика потужна мета, вона стане вашим джерелом натхнення і мотивації, навіть у моменти труднощів. Це те, що допоможе вам продовжувати рухатись уперед, коли інші відмовляються чи здаються. Як досягти головної мети? Перше. Маленькі кроки до великої мети. Хоча мета повинна бути великою, її досягнення стає можливим через маленькі кроки. Розділіть велику мету на дрібні конкретні завдання і виконуйте їх поступово. Кожен маленький крок наближає вас до мети. Друга – постійна оцінка прогресу. Важливо періодично перевіряти, наскільки ви наближаєтесь до мети. Це дозволяє коригувати ваші дії, оптимізувати план і уникати витрати часу на непотрібні завдання. Третя – підтримка та співпраця. Визначення головної мети також передбачає наявність людей, які можуть вас підтримати в цьому шляху. Група, команда, партнери – всі ці фактори можуть значно прискорити досягнення мети. Ніколи не бійтеся просити про допомогу чи поради.
Четверте. Ніколи не зупинятися. Зіткнувшись з труднощами, ви повинні вміти підтримувати свій фокус. Ваша мета – це не просто мрія, а реальний план, і досягти її можна лише через постійну, невпинну роботу. Мета є рушійною силою всіх ваших дій. Без чіткої і сильної мети ви можете заблукати в хаосі щоденних задач і втратити фокус. Визначте свою головну мету, зробіть її настільки сильним імпульсом, щоб ніщо не могло вас зупинити. Це ваш ключ до досягнення величезних результатів у будь-якій сфері життя. Друга. Впевненість у собі. Страх – це найбільша перепона на шляху до успіху. Подолайте страх бідності, критики, невдач та сумнівів. Впевненість у собі зміцнюється через правильні думки, самонавіювання та дії. Ви – творець своєї реальності. Тема впевненості у собі є однією з основних у досягненні успіху. Впевненість не виникає сама по собі, це результат постійної роботи над собою, своєю думкою та поведінкою. Основною перепоною на шляху до впевненості є страх. Страхи можуть бути різними – від страху невдачі чи критики до страху бідності або незадоволення з боку інших. Ось як їх можна подолати. Перше. Страх бідності. Страх бідності або страх не мати достатньо ресурсів для нормального життя часто обмежує людей у досягненні великих цілей. Для подолання цього страху важливо змінити свою думку щодо грошей і багатства. Вірте, що гроші можуть бути інструментом для створення можливостей, а не метою самою по собі. Почніть з маленьких кроків, поставте чіткі фінансові цілі та розробіть план досягнення цих цілей. Другий – страх критики. Багато людей не діють або відмовляються від своїх мрій через страх бути засудженими або висміяними. Ключ до подолання цього страху – це розуміння, що ви не можете контролювати думки інших людей. Те, що думають про вас інші, не визначає вашу цінність. Замість того, щоб переживати через зовнішній відгук, зосередьтеся на власному розвитку і дійте на основі власних переконань. Третій – страх невдачі. Страх перед невдачею – це один з найбільших бар'єрів на шляху до успіху. Щоб його подолати, важливо прийняти ідею, що невдача – це не кінець, а частина процесу. Кожна невдача – це урок, який наближає вас до успіху. Вчіться на своїх помилках і розвивайте вміння адаптуватися. 4. Сумніви.
Сумніви в собі можуть паралізувати і заважати досягти поставлених цілей. Підвищити впевненість у собі можна через самонавіювання. Постійно нагадуйте собі про свої сильні сторони, про досягнення і можливості. Ведіть журнал успіху, у якому записуйте свої досягнення і моменти, коли ви подолали труднощі. Самонавіювання – це важливий інструмент для підвищення впевненості. Кожен день говоріть собі позитивні фрази, які допомагають їй зміцнити вашу віру в себе. Наприклад, «Я здатен досягти своїх цілей», «Я гідний успіху», «Мої можливості безмежні». Це створює в голові картину успішної реальності, яка з часом реалізується. Правильні думки. Почати варто з контролю власних думок. Як ви мислите, так ви і дієте. Позитивне мислення допомагає формувати віру у власні сили, вміння долати труднощі і досягати поставлених цілей. Важливо змінити негативні шаблони на конструктивні, орієнтуючи себе на рішення, а не на проблеми. Дії. Ваша впевненість у собі укріплюється не лише завдяки думкам, але й завдяки конкретним діям. Кожен крок вперед, навіть маленький, допомагає зміцнити віру у власні сили. Якщо ви намагаєтеся подолати страх, спробуйте розпочати з малих кроків, і поступово ви будете відчувати себе все більш впевнено. Не забувайте, що ви є творцем своєї реальності. Ваша впевненість базується на тому, як ви ставитесь до себе, які дії робите і як реагуєте на труднощі. Ваша сила – це ваші думки, ваші переконання і ваші дії. Вірте в себе і рухайтеся вперед, незважаючи на страхи. Третя. Звичка до заощадження. Звичка до заощадження є основою для фінансової незалежності та стабільності. Важливо не лише заробляти гроші, але й вміти ними управляти. Першим кроком до цього є свідоме розподілення своїх фінансів, коли частина доходу регулярно відкладається на заощадження або інвестиції. Це дозволяє створити фінансову подушку, яка забезпечить стабільність у разі непередбачених ситуацій або змін на ринку. Інвестування в себе – це також важлива складова звички до заощадження. Навчання новим навичкам, вдосконалення знань або здоров'я – це інвестиції, які в майбутньому принесуть значні дивіденди. Гроші мають працювати на вас, а не ви на гроші. Це означає, що потрібно створювати можливості для пасивного доходу, інвестувати в активи, що зростають у вартості або приносять стабільний прибуток. Такий підхід дозволяє не лише забезпечити себе зараз, а й забезпечити майбутнє без постійної залежності від активної праці. 4. Ініціатива і лідерство. Лідерство – це не просто позиція чи титул, а внутрішній вибір бути тим, хто веде. Це здатність брати на себе відповідальність за свої дії та рішення, а також за результат, який вони приносять.
Справжній лідер надихає інших не словами, а своїм прикладом, своєю рішучістю, впевненістю та здатністю долати труднощі. Важливо пам'ятати, що лідерство не означає уникати проблем, а вміння використовувати труднощі як можливості для зростання і розвитку. Лідер бачить потенціал у кожній ситуації і здатний направити свою команду до успіху, навіть у найскладніші часи. П'ята уява – ваш секретний ресурс. Уява – це здатність бачити речі не лише так, як вони є зараз, а й як вони можуть бути в майбутньому. Це важливий інструмент, який дозволяє нам мислити поза межами звичних рамок і знаходити рішення там, де інші бачать лише перешкоди. Великих людей відрізняє саме їхнє вміння бачити можливості в ситуаціях, які для інших здаються безвихідними. Вони здатні побачити нові горизонти, де інші бачать тільки стіну. Це дає їм перевагу в конкурентному світі, де здатність інноваційно підходити до завдань може визначити успіх. Уява дозволяє створювати нові ідеї. Наприклад, багато успішних підприємців-інноваторів змогли побудувати свої бізнеси завдяки здатності побачити нові можливості на ринку або в технічних інноваціях. Вони не просто слідували існуючим трендам, а створювали нові. Уява також допомагає розробляти стратегії, вона дозволяє передбачати можливі труднощі та планувати дії для їх подолання. Лідери, які володіють сильною уявою, можуть мислити стратегічно, оцінюючи ситуацію з різних кутів і знаходячи найбільш ефективні шляхи досягнення цілей. Крім того, уява є потужним ресурсом для пошуку нестандартних рішень. Коли традиційні методи не працюють, уява дає можливість вийти за межі і знайти нові підходи. Це допомагає бути більш креативним, адаптивним і винахідливим у вирішенні завдань, особливо коли стикаєшся з кризою або непередбачуваними ситуаціями. Використовувати силу уяви – це означає не просто мріяти, а активно працювати над втіленням своїх ідей у реальність. Справжні лідери і інноватори використовують свою уяву як інструмент для розвитку, створення нових можливостей та досягнення великих результатів. Це один із найпотужніших ресурсів, який може допомогти вам розкрити свій потенціал і впливати на навколишній світ. Шостий. Ентузіазм – енергія успіху. Ентузіазм – це потужний внутрішній двигун, який не лише підтримує вашу мотивацію, а й привертає до вас можливості, людей і ресурси. Коли ви захоплені тим, що робите, ваша енергія і пристрасть стають заразними для оточуючих. Люди помічають ваш ентузіазм, і це надихає їх також долучатися до вашої справи або підтримувати ваші ідеї.
Ентузіазм служить магнітом, що притягує нові можливості. Адже коли ви вірите в те, чим займаєтесь, і віддаєтесь цьому з усім серцем, це створює навколо вас позитивну атмосферу, що сприяє успіху. Сьомий. Самоконтроль, володіння собою. Контролюйте свої емоції, направляйте енергію у правильне русло, уникайте імпульсивних рішень. Людина, яка керує собою, керує своїм майбутнім. Восьме. Робити більше, ніж очікується. Справжні лідери завжди дають більше цінності, ніж від них очікують. Той, хто працює краще, швидше і розумніше, незмінно стає успішним. Дев'ята. Приваблива особистість. Люди тягнуться до чесності, впевненості, доброзичливості та відкритості. Розвивайте в собі ці якості, і ваш вплив на оточення зросте в рази. Десятий. Точне мислення, сила аналітики. Не дозволяйте емоціям керувати вашим життям. Вміння розрізняти факти від домислів, логічно мислити та чітко розставляти пріоритети дає перевагу над 90% людей. 11. Концентрація. Повна увага на меті. Концентрація – це здатність зосереджувати всю свою увагу, енергію та ресурси на досягненні конкретної мети. Вона є одним з найважливіших чинників, які визначають успіх у будь-якій справі. Розпорошення уваги на різні, часто неважливі завдання – це основний бар'єр на шляху до прогресу. Чим більше ви відволікаєтесь на незначні деталі чи на нескінченні зовнішні фактори, тим менше уваги ви приділяєте тому, що насправді має значення. Перша. Розпорошення уваги. У світі, де постійно виникають нові спокуси і інформаційний шум, важливо навчитися управляти своєю увагою. Перевантаження інформацією, соціальні мережі, непотрібні розмови або численні задачі, що не ведуть до головної мети, можуть розпорошити ваші зусилля та уповільнити прогрес. Як результат, ви не досягаєте бажаних результатів і відчуваєте себе виснаженим від постійної зміни фокусу. Друге – зосередження уваги. Для того, щоб досягти великих цілей, важливо направити всі свої розумові, емоційні та фізичні ресурси на головну мету. Це означає, що вам потрібно ставити чіткі пріоритети і виділяти час для дій, які наближають вас до результату. Концентрація на цілі не лише підвищує продуктивність, а й дає змогу ефективно використовувати свій потенціал. Важливо бути свідомим того, що ваша енергія обмежена, і тільки зосереджені зусилля можуть призвести до значущих результатів. Тому потрібно навчитися відмовлятися від зайвих справ, які не сприяють досягненню вашої мети, навіть якщо вони здаються важливими.
Третій психологічний аспект концентрації. Концентрація вимагає дисципліни та контролю над своїми думками. Потрібно вміти усувати внутрішні відволікання, такі як сумніви або страхи, які можуть заважати вам повністю зануритися в процес. Коли ви фокусуєтесь на своїй меті, ваш розум стає більш ясним і здатним приймати правильні рішення. Також важливо створити оточення, яке підтримує вашу концентрацію. Усуньте шуми, оптимізуйте робочий простір і знайдіть час для занурення в глибоку концентрацію. 4. Фізичні та емоційні ресурси. Концентрація включає не тільки розумову увагу, але й фізичну енергію. Наприклад, коли ви активно працюєте над досягненням великої мети, важливо мати хорошу фізичну форму, оскільки це дозволяє зберігати енергію для виконання завдань. Також емоційний стан важливий для концентрації, позитивний настрій, впевненість у собі та емоційний баланс допомагають зберігати фокус і не здаватися при труднощах. П'ята техніки покращення концентрації. Для покращення концентрації можна застосовувати різні стратегії, наприклад, метод Помодоро, де ви працюєте над однією задачею протягом певного часу, зазвичай 25 хвилин, а потім робите коротку перерву. Це дозволяє зберігати високу продуктивність і уникати перевтоми. Інші методи включають планування та чітке визначення пріоритетів, медитацію для заспокоєння розуму, а також обмеження доступу до відволікаючих факторів, як от соціальні мережі чи електронна пошта. Зосередження на головній меті – це те, що дозволяє вам досягати значущих результатів і проривів. Коли ви концентруєтесь на важливих завданнях, ваші зусилля стають ефективними, і кожен крок наближає вас до бажаного успіху. 12. Співробітництво – сила об'єднаних зусиль. Самотужки можна зробити багато, але разом із правильною командою у рази більше. Взаємодія з людьми, які доповнюють ваші сильні сторони, пришвидшує шлях до успіху. 13. Врахування досвіду невдач, перетворення поразок на перемоги. Кожна невдача – це цінний урок. Успішні люди не бояться помилок, вони їх аналізують, роблять висновки та стають сильнішими. Світова терпимість, відкритість до світу. Людина, яка позбавилася забобонів і навчилася сприймати різні думки, отримує нові можливості для розвитку. Будьте гнучкими, це допоможе знайти нестандартні рішення. 15. Застосування золотого правила. Ставтеся до інших так, як хочете, щоб ставилися до вас. Це універсальний принцип гармонійних відносин, що відкриває перед вами двері до нових зв'язків, можливостей та довгострокового успіху.
Ці принципи не просто теорія, а перевірені методи, які змінили життя тисяч людей. Успіх – це результат ваших думок, рішень та дій. Почніть застосовувати ці закони вже сьогодні, і ви здивуєтеся, як швидко ваше життя почне змінюватися. Час діяти. Ви вже маєте все необхідне для успіху. Головне – зробити перший крок. Закон надрозуму – це не просто принцип, це абсолютний двигун змін, який здатен трансформувати реальність. Це гармонійне злиття розумів, яке створює величезну інтелектуальну силу, здатну змінювати хід історії. Уявіть собі, група торговців, що об'єдналися і миттєво перевершили свої конкуренти. Це не випадковість, це сила принципу, що працює не тільки в бізнесі, але й у науці, політиці, в кожній сфері, де потрібно рухатися вперед. Гармонія – це не просто ключ, це сама суть впливу. Люди купують не товар, а енергію, яку несе продавець. І так само в бізнесі компанії, що досягли вершин, здобули лідерство завдяки неймовірній гармонії своїх команд. Надрозум виникає, коли ти зливаєшся з іншими, коли ваші інтелекти та енергії стають єдиною силою, а мета стає спільною. Принцип надрозуму відображається в найбільших життєвих досягненнях. Генрі Форд, Томас Едісон та Харві Файерстоун створили альянс, який змусив світ змінитися. Від їхньої співпраці народилися інновації, що змінили саму сутність промисловості. Точно так само Велика Шістка з Чикаго об'єднала свої сили і перетворилася на непереможну силу, здобувши неймовірний вплив та багатство. Гармонійна співпраця – це та сама рушійна сила, що приводить до глобальних змін. Це магія, що трансформує бізнес, політику, науку і навіть стосунки між людьми. Коли розуми поєднуються, це не просто сила, це вибух енергії, що руйнує всі бар'єри. Цей принцип доведений в промисловості, політиці, фінансах, скрізь, де люди об'єднуються для спільної мети. Висновок. Вплив – це не просто знання, це організовані знання, що стають надпотужними завдяки об'єднаним зусиллям. Найбільші досягнення народжуються, коли інтелекти зливаються в єдину силу, здатну перевернути світ. Закон надрозуму – це магніт для величі, це твоє персональне джерело потужності. Використовуй його, і ти створиш своє ім'я в історії.